Друзі, всім привіт! Я дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче Життя. І сьогодні своє відео я розпочинаю з приготування рисової каші в мікрохвильовці. Останні років 5 я готувала каші зазвичай в мультиварці, але коли ми приїхали в Німеччину і наша мультиварка зламалася, то мені прийшлось терміново шукати варіанти, як приготувати кашу без мультиварки, без плитки, без кастрюльки. І, виявляється, є купа рецептів, і вони чудово виходять в мікрохвильовій печі. Отже, рецепт дуже простий. 2 чашки по 200 грам рису, добре промитого, 3-4 рази треба злити воду. Далі 1 чайна ложка солі і заливаю кип'ятком в пропорції 1 до 2. Цього разу у мене рис такий дещо, я не знаю, який він точно шліфований, не шліфований, не можу вам підсказати, тому що він на чеській мові там написано, я його не перекладала. Але він готується трошки довше, ніж зазвичай. Зазвичай виставляємо 15 хвилин, але цього разу я побачила, що за 15 хвилин водичка не вся випарувалася, тому я додала столову ложку вершкового масла і відправила ще на декілька хвилин, там хвилин 3-5, щоб воно дійшло. Потім накрила кришечкою і дала йому постояти буквально ще минут 5-10. І ось така каша чудова получилась. Воно не як плов, вона не розсипчата, але гарна пропарена хороша каша. Сорти рису різні і готуються щоразу по-різному, але в середньому 15 хвилин і там уже дивитися, як воно приготувалось. Такий був сніданок у нас, і потім ішов дощик, отакий вигляд з віконечка. У нас тут гуляє родина качок, дуже таке приємне видовище з балкона спостерігати на живу таку природу, як накрапає дощик. Але я вирішила дуже довго не спостерігати за природою і приготувати діткам смачненьких млинців. Тепер у мене є сковородочка, тепер у мене є індукційна плиточка, на якій все це чудово готується. І я вирішила насмажити налисничків. До речі, не зрозуміла, нібито масляна у нас. <laughs> Я не дуже зараз слідкую за цими подіями, за святами, за традиціями, але нібито в соцмережах бачила, що вже була прощена неділя, що вже млинці люди печуть у всій красі. А виявляється, що зараз католицька Пасха.
А наша православна аж через місяць. Я була дещо збентежена, чомусь мені здавалося, що різниця між по старому стилю, по новому стилю, від яких свят плясати, Різдво через тиждень у нас з Європою відрізняється, а зараз виходить цілий місяць між святами Пасхи. Ну, європейська Пасха святкується 31 березня, а православна Пасха святкується 5 травня. Це для мене був такий шок, так я тепер взагалі не розумію, від чого залежить, коли та Пасха настає, від чого залежить український стиль, григоріанський, російський, оці всі, все так переплуталось у мене в голові. І зараз зовсім нема ніякого бажання в цьому розбиратися, тому ми вирішили святкувати по всіх. Але, умовно кажучи, святкувати, тому що насправді святкувань у нас ніяких не планується, ніяких застіль, ніякого такого нічого. У Європі зазвичай в ці дні, вихідні, нікуди не поїдеш, тобто все, що можна, це просто поспілкуватися у родинному колі. Але наша родина далеко, тому <laughs> ні з ким особливо не поспілкуєшся, ні з ким не зустрінешся. І ми зараз переїхали. Ну, взагалі, але вже діти чекають європейську Пасху, тому що там пасхальний заєць розкладає пасхальні яйця, які дітки можуть піти і знайти. Для них це цікавість, і <laughs> тому вони її, для них це більш цікаво, ніж, наприклад, наша Пасха. У мене з дитинства, ми жили в Луганську, і у мене такі спогади, що для мене Пасха – це готуватися цілий тиждень, вимивати вікна, вистірувати всі штори, робити генеральне прибирання, потім в 3 години ночі вставати, їхати у церкву. Це було в інше село, дуже далеко, там <laughs> близько 20-30 кілометрів. І потім у нас в Луганську це було пасхальний день, це був поминальний день. Тобто у нас всі на Пасху ходили на кладовище поминати усопших, покійних. І тому для мене ці спогади заключаються в тому, що ми ночі йшли до церкви, холодно, не холодно, <laughs> святили пасочки, і весь день ми їздили з одного кладовища на інше, там зустрічалися з родичами, там поминали покійних родичів, і це було не одне кладовище, а декілька. Ми їздили і в інше місто, от, наприклад, там ми жили в станиці Луганській, А їздили і в Колесниківку, і їздили в Камброцам в Луганськ, і в Вергунку. Ну, тобто, <laughs> таке, знаєте, спогади не дуже дитячі, все це не було і мови про розваги, то в Європі виходить все ж таки Пасха для дітей – це про подарунки, це про пасхального зайця, пасхальні кошики, пасхальні яєчки, обов'язково це шоколадні. Але у них нема Пасхи. Самого цього куліча у них, а от в Чехії ми коли були, у них там був цей баранчик такий, він схожий за смаком на пасхальний наш куліч, тобто це кекс у формі баранчика, іноді або притрушений цукровою пудрою, або залитий шоколадом. То в Німеччині я ніде не бачила цих пасхальних таких баранчиків. Я так розумію, у них пасок і якихось пасхальних зовсім таких от випічків у них такого немає. Але у них всюди є вже крашенки. Продаються за місяць до Пасхи, починають продавати вже крашені яйця. Чесно кажучи, я ще ні разу не купляла, не знаю, чи вони відварені, <laughs> чи вони просто крашені. Коротше, з цим питанням ми ще розберемося. А поки я просто вирішила насмажити млинчиків і ось таким чином провели сьогоднішній день. Тато наш поїхав вже у Чехію. Я знову-таки хвилююсь, от як він кудись уїжджає, <laughs> нібито він їде всього на один день, але я вже ж хвилююся, раптом що, а все, ну, хвилювання моє зараз все, я хвилююсь по будь-якому питанню, і ось зараз таке теж, нічого толком не хочеться робити, такий подавлений стан.
Это
Відпусти!
Вона опусти. Опусти тебе это, кому говорю?
Так, я вам... Не бийся.
Я легко пошел.
Легка, навіщо легка? Я вам сказала, зараз якщо мамі доведеться це все збирати, то я викину. Всі іграшки до однієї я зараз зберу і викину.
А вона...
Еліана, ти будеш цими іграшками гратися?
Нет.
Ну все, значить, зараз мама сама збере і сховає, вам не дасть завтра. Домовилися? Якщо ви не хочете збирати...
Это не игрушка.
Яка різниця?
Мама, это не игрушка.
Яка різниця? Не мусить вона там лежить. Рюкзачок треба віднести туди в куточок.
Кусочек
Отам постав біля, да, отам біля віконця. І під ногами іграшку підніми.
и положите туда.
Да, давай швиденько. Эти теж сюди давай. Іланочка, давай сюди.
Елі, ти гратися будеш чи збирати? Елі, гратися будеш чи збирати? Коротше, оце у нас типу вечірній порядок. Нема місця толком. Речі, які вони познімали з вулиці, лежать тут. Ще й не брудні, але вже й не чисті. Мої взагалі чисті речі ще до сих пір в рюкзаку стоять. А, тут ліжечко. Ну таке. Тобто, типу порядок. Хоча, насправді, це бардак. Тут то також понакидано, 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 понакидано. Пилососити треба, я не в змозі пилососити. Тут кошаче також треба наклонитися, підмести. <clears throat> М'ясо охолоджується, плитка охолоджується, сміття тут стоїть. Діти миють посуду, водичка постійно капає. Тряпочка. Тут прання стоїть. На вішалки купа речей, купа взуття. Ну і тут в туалеті також пилосос. Ой, треба прибирати. О, ще щось там під ліжком валяється. Типу поприбирали, але бардак. Мені наклонятися дуже важко. Прям неможливо. Дітей не заставиш. Тато поїхав, і тому нема сил. Ні, нема кому поприбирати.
Ну то нічого, зараз ми доїмо наші налиснички і будемо чистити зубки і вкладатися спати. Всім дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Пока-пока.